Добрий день, мої рідненькі! Влітку багато можливостей, як цікаво провести час. Знаю, що всі дітлахи люблять збиратися разом, грати в ігри, бігати, стрибати, змагатися один з одним. І для вас я підготувала ігри, в які можна пограти на вулиці зі своїми друзями. Бажаю всім діткам провести літо весело, цікаво, знайти нових друзів і зміцнити своє здоров'я. До зустрічі!